Привіт, мої солоденькі фотошопери! Ну що, не дивуйтеся, що в нас на екрані ця мегера. Сьогодні ми трошечки над нею познущаємося. І рекомендую робити тоді, коли ви будете знаходитися у стресових ситуаціях, які спричинили конкретні люди. Тобто, таким чином ви собі зможете трошечки розвіятися. Так? А сьогодні ми розглядаємо фільтр, який називається Пластика, Liquify, ну і недаремно ми вибрали ось таке фото. Поїхали. Фільтр, Liquify або комбінація клавіш Shift-Control-X. І у нас відкривається додаткове віконечко, де ми можемо з вами робити якісь зміни. Якщо на фото у нас обличчя людини, хоча її людиною назвати складно, але відразу Photoshop розпізнає, вмикається Face Tool, так, тобто інструмент, який розпізнає обличчя, і, власне, він от підсвічує ті ділянки, які ми можемо змінити. Угу. Тут є такі точки, так, ми можемо за ці точки ось таким чином рухати, змінюючи форму обличчя. Ну, звичайно, тут Photoshop не дасть по максимуму це зробити, а все для того, щоб воно виглядало пропорційно, органічно. Ось, і ось таким чином ми можемо собі змінювати певні ділянки. Якщо нам цього недостатньо, розширені налаштування у нас знаходяться зліва. Ось Face Aware Liquify, так, тобто коли ми змінюємо обличчя, і в нас окремі розділи. Eyes, тобто в нас очі, nose, ніс, так, mouth, рот. Давайте подивимось. Тобто ми можемо змінити size, розмір, наприклад, я можу ось так збільшити, так, максимально. Height – це в нас висота, так, тобто ось саме око ми можемо збільшити ось таким чином. Width – це в нас ширина, ще додатково можемо збільшити ширину. Угу. І е, tilt – це в нас кут. Так? Зробимо її ось такою нещасненькою, зробимо її поворот. Угу. І distance – відстань між очима. Ширша або навпаки вужча. Ніс ми можемо підняти, трошечки опустити, тобто висоту носу змінювати, і ширину. Так, ширший, вужчий. Рот ми можемо додавати smile, посмішку примусову, угу. Або робити її сумною, тобто протилежна дія. Upper lip, тобто верхня губа, нижня губа, ми можемо зменшувати, збільшувати. Ну, звичайно, що це все так відносно пропорційно. Так? Угу. Ширина рота, висота. Ну і далі тут ми можемо ще face shape, тобто це форма обличчя, піднімати лоб, опускати. Угу. Змінювати підборіддя більше-менше. Угу. Так, щоки або скули.
Ось таким чином. Так? І тепер йдемо вліво. Панелька наша з інструментами, які ми можемо використовувати додатково, змінюючи щось непропорційно. Перший інструмент називається в нас Forward Warp. Тобто ми можемо зміщувати будь-які ділянки, так, ось таким чином. Він досить коректно працює. Для налаштувань діаметру нам потрібно піднятися в лівій панельці, ой, перепрошую, в правій панельці вгору. Так, ось тут ми зможемо змінювати наш діаметр. Зробимо так, що ніби вона у нас без, без мозку, там, напевно, в голові мало що залишилось. Ось так. Угу. Так, якщо ми працюємо з маленьким діаметром, наприклад, нам потрібно щось поправити, і цей діаметр а, впливає на зображення так, що, наприклад, в нас можуть утворюватися якісь нерівності, да, то є інструмент, який називається Smooth, де ми можемо просто їх трошки порівняти, так ніби прогладити. Угу. І далі знову змістити. Наступні інструменти. Важливий Reconstruct, так? Тобто, теоретично для мене він повинен стояти десь або вище всіх інструментів, або нижче, ну, але точно не другим. Окей, значить, він дозволяє нам виправити ті зміни, які ми зробили в конкретній точці, не обов'язково через контрол-зет відміняти. Тобто, ось таким чином ми можемо, наприклад, вухо повернути назад. Так? Але воно повертається в те положення, де воно було спочатку. Угу. Так, twirl скручування. Тобто, якщо нам щось потрібно, ми можемо скрутити якусь частинку, якусь діляночку. Так? Скручується повільно, за годинниковою стрілкою ми можемо інтенсивність збільшувати справа на панельці. Якщо нам потрібно в іншу сторону закрутити, тоді ми натискаємо Alt. Alt і скручування буде відбуватися в іншу сторону. Так. Ну, ось таким чином закручується. Далі пакет стягує. Так, тобто ось стягує в центр нашого діаметру, а bloat роздуває. Угу. Інструмент Push Left використовується зазвичай скоріше для створення якихось бекграундів або якихось хвильок, ну, тобто для обли-, для обробки обличчя рідко, він такий досить специфічну дію має, він просто зміщує пікселі всі вліво, збиваючи їх під одну лінію. Ну, такий специфічний. Але окей, може бути. Далі, корисні штуки. Freeze mask, тобто заморозка. Наприклад, якщо мені потрібно зробити якісь зміни, наприклад, для носу, я можу заморозити очі, так, щоб вони в мене не зміщувались, не змінювалися. І далі тепер я можу там робити все, що завгодно, все інше в мене буде стояти на місцях. Так.
Угу. І розморозка, протилежна дія. Чик-чик, розморозили собі. Face Tool ми вже розібрали. Hand, якщо ми працюємо близько, так, ми маємо можливість ось так переміщуватися, рухатися по нашому документу. І zoom, зрозуміло, наближує. Для протилежної дії натискаємо Alt, віддаляє. Ось і все. Експериментуйте. Як показує практика, діти теж дуже люблять цей інструмент, і зазвичай вони беруть президента сусідньої країни і відводять душу. Просто роблять з ним все, що завгодно. Спробуйте і ви, і рекомендую вам зробити це щиросердно і отримати від цього задоволення. Вірю, у вас все вийде. Не забуваємо натиснути на ОК, коли ми хочемо зберегти нашу роботу. Дякую за увагу! Успіхів в фотошопі!